Читання, уроки 9-10, частина 8. Тема Туве Янсон «Капелюх чарівника». Відкрийте 33 сторінку у підручнику та прочитайте інформацію і підкресліть, яку найпочеснішу нагороду одержала Туве Янсон.
Туве Янсон одержала багато нагород за літературну й художню діяльність. Серед найпочесніших – міжнародна золота медаль імені Ганса Крістіана Андерсена. Ім'я Туве 4 рази занесено до почесного списку Андерсена. На честь 80-річчя письменниці по всій Фінляндії влаштовували феєрверки та святкові демонстрації, а в день її смерті, 27 червня 2001 року, Україні було оголошено національний траур. З 2002 року у Фінляндії вручають літературну премію імені Туве Янсон.
Так яку найпочеснішу нагороду одержала Туве Янсон? Так, вона одержала міжнародну золоту медаль імені Ганса Крістіана Андерсена. Виділіть. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та потім на сторінці 33 запишіть із пам'яті. Запишіть. Чудово! Пригадуєш, що роблять мумітролі взимку? Саме так, вони сплять, а коли навесні прокидаються, то потрапляють у вир дивовижних захопливих пригод. Чи мрієш ти завітати до них? Думаєш, це неможливо? Аж ось і ні. У Фінляндії на острівці, що належав Туве Янсон і який вона згодом подарувала державі, влаштовано музей справжнісіньку країну Мумідол, де можна побувати у будиночку мумітролів, поспілкуватися з улюбленими героями, подивитися виставу. Подібні музеї створено ще в декількох містах Фінляндії та світу. І зараз здійсніть відеоподорож країною мумітролів.
У цьому місці казка насправді оживає. Вас зустрічають герої чарівної долини мумітролів, жителі дивовижного острова. Муміленд збудовано відповідно до книг Туве Янсон. У центрі знаходиться відомий на весь світ синій будиночок мумітролів, неподалік помешкання інших героїв. У будиночки можна заходити і роздивлятися машинку мумітата, льох мумімами, фото родини мумітролів. Речі можна розглядати і навіть приміряти, а перед будиночком дітлахам показують захопливі вистави. Мумікраїна – дуже добре і радісне місце, де завжди раді гостям.
Пригадайте та на сторінці 33 підкресліть героїв казки Туве Янсон. Так, це Мумітроль, Хропся, Чмих, Нюхмумрик. А вкажіть вид казки «Капелюх чарівника». Так, це чарівна казка. Виконайте вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку повільно, як повзе черепашка, а потім прочитайте чистомовку швидко, як скрекоче сорока. І третій раз прочитайте чистомовку найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Пригадайте, звідки взялися хмаринки? Чудово! Сьогодні ви прочитаєте закінчення уривку твору Туве Янсон «Капелюх чарівника». Перед тим перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся лексичне значення слів, які записані у тлумачний словничок. Поділ – нижній край пальта. Дровітня – приміщення, де зберігають дрова.
Прочитайте уривок твору Туве Янсон «Капелюх чарівника». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Туве Янсон, Капелюх чарівника. Якийсь час вони мовчки розмірковували над дивними сновидіннями, поволі пропливаючи над лісом. Раптом Хропся сказала: «Дивись-но, ось і він». Обоє вгледіли Гемуля, який понуро брів, заклавши лапи за спину і похнюпивши носа. «Поглянь, кого ми осідлали», – підлетіла до нього Хропся. Звичайні хмаринки. Що я хмар не бачив? А чому ж ти такий сумний? – поцікавився Мумітроль, зіскакуючи з хмарки. Я звик до ваших дивовиж і вже ніщо мене не здивує, мовив Гемуль, але зараз мені не весело на душі. Чому? – співчутливо запитала Хропся. Подивися навколо, який розкішний день. Гемуль скрушно похитав головою. Вам не збагнути. Ми спробуємо, запевнив Гемуля Мумітроль. Знову загубив цінну марку? Та ні, зітхнув Гемуль. Навпаки, усі марки на місці, жодна не пропала. Я маю найповніше зібрання поштових марок у світі. Мумітроль із Хропсею стурбовано перезирнулися. Вони трохи пригальмували свої хмаринки і трималися позад Гемуля з поваги до його смутку. Гемуль почалапав далі, а Мумітроль і Хропся не напосідали на нього, чекали, доки він сам розповість, що за тягар у нього на серці. Не існує жодної марки, яка б не ввійшла до моєї колекції. Жодної! Що мені тепер робити? З відчаєм у голосі вигукнув Гемуль. Здається, я починаю розуміти, у чому справа, озвався по глибокій задумі Мумитроль. Ти вже не колекціонер, а лише власник своїх марок, а це не так цікаво. Любий Гемулю, озвалася Хропся, лагідно погладивши його по лапці. А що, як започаткувати цілком нову колекцію, збирати щось таке, чого ти ще ніколи не збирав? Непоганий помисел, погодився Гемуль, однак обличчя в нього все ще не розпогодилося, бо ж не годиться одразу веселіти після З тими словами Гемуль побрів далі лісом на самоті зі своїми думками. Мумітроль і Хропся піднялися над верхівками дерев і гойдалися на хмаринках у сонячному промінні, розмірковуючи, яку б колекцію запропонувати Гемулеві. Теплінь розморила їх. Думати стало не сила. Вони перевернулися на спинки і задивилися, де виспівували жайворонки. Раптом обоє помітили першого метелика. Кожному відомо, якщо перший побачений навесні метелик жовтий, то літо буде веселе. Якщо білий, то сподіватися треба просто спокійного літа. Про чорних та брунатних метеликів ліпше й не згадувати. Надто сумна тема. Метелик був золотистий. Що це може означати? Чудувався Мумітроль. Мені ще ніколи не доводилося бачити. Золота барва гарніша за жовту. Ось побачиш, усе буде гаразд, запевнила його Хропся. Повернувшись додому на обід, Мумітроль і Хропся застали Гемуля на сходах ганку. Той аж променився від щастя. Рослини! Не тямився від утіхи Гемуль. Займуся ботанікою, зберу найкращий у світі гербарій. Гемуль попростував до їдальні і вивернув усе з подолу на обідній стіл. Гарний видався день? Запитала мама, розливаючи суп по тарілках. Розкішний, дружно відповіла вся родина. Наступного ранку Мумітроль подався до дровітні, аби випустити хмаринки, але вони зникли, усі до одної. Нікому й на думку не спало, що хмарки можуть мати щось спільне з яєчними шкаралупками, які тепер знову спокійнісінько лежали собі на дні чарівного капелюха.
Ви прочитали уривок твору Туве Янссон «Капелюх чарівника». Подумайте, на які частини можна поділити уривок. Виділіть кожну частину олівцем, доберіть і напишіть заголовки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Наприклад, це можуть бути такі частини. Зустріч із Гемулем. Гемуля охопив смуток. Здогадки Мумітроля про справжню причину його смутку. Розмірковування щодо нової колекції. Мумітроль і Хропся бачать золотого метелика. Повернення друзів додому та нова ідея для колекції. Усі хмарки зникли. Поставте відео на паузу та перекажіть прочитаний уривок за власним складеним планом. Перегляньте фрагмент мультфільму та поміркуйте, чому сумував Гемуль. Так чому сумував Гемуль? А що йому порадили друзі? А чи збігаються в тексті і у відеофрагменті персонажі? Назвіть різницю. Чудово! Оберіть правильну відповідь. Метелика якого кольору вперше цієї весни побачили Мумітроль і Хропся? Жовтого, білого, золотистого. Так, правильно, золотистого. А чим вирішив захопитися повеселілий Гемуль? Саджати квіти, збирати гербарій, колекціонувати картини. Так, він вирішив збирати гербарій. А де поділися хмаринки? Перетворилися на дрова, стали яєчними шкаралупками, поплили небом. Так, вони стали яєчними шкаралупками. Подумайте, сформулюйте та напишіть одним реченням тему твору Туве Янссон. На сторінці 37 поміркуйте над змістом казки та заповніть праву колонку таблицю. Як ставився Мумі-троль до мами, до тата та до друзів? Запишіть.
Чудово! Відкрийте 35-ту сторінку та знайдіть абзац, який починається з речення «Теплінь розморила їх». Навчіться виразно читати цей абзац. Зверніть увагу на паузи та інтонацію речень за змістом. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! А чи сподобалися вам мумітролі? А чи прочитаєте книгу повністю, щоб дізнатися про подальші їхні пригоди? А як ви думаєте, як письменницю Туве Янсон характеризує факт передачі власного острова державі з метою влаштування музею? Чудово! Перегорніть сторінку. Візьміть участь у літературних перегонах. Виконайте за 3 хвилини завдання, уписавши відповідні букви у зірочки. І якщо відповіді правильні, то з букв складете слово. Оберіть чарівний транспорт. Поставте на секундомірі 3 хвилини та виконайте це завдання. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Перше. Автор казок про мумітролів Туве Янсон. Друге. Головний персонаж казки «Капелюх чарівника» Мумітроль. Третє. Як мумітролі проводили зимовий час? Вони спали. Четверте. Із чого утворилися хмаринки, на яких каталася малеча? Вони утворилися із яєчної шкаралупи. П'яте. Що вирішив робити Гемуль, зібравши колекцію марок? Він вирішив збирати гербарій. І шосте. Укажи країну, де розташований музей мумітролів. Музей розташований у Фінляндії. Прізвище авторки казки «Капелюх чарівника» Янсон. Так. Молодці! Чудова робота!